Дорогі друзі, як ви зрозуміли, вас сьогодні вітає жіночий відділ миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні наше служіння присвячене жіночому служінню. І проповідь, тема нашої проповіді називається «Вплив слова». Як ми знаємо, да, словом можна і поранити, да, і ми маємо, і сьогодні в нас є така можливість і Богу подякувати за те, що ми тут, на цьому місці, і також за Божу любов. І дякуємо за спів, і за вірші. Вони дуже наближають до Бога, і це дуже приємно. І наша проповідь про слова. Жінка була створена Богом так само, як і чоловік. Вона була прекрасною і неповторною. І сьогодні кожна жінка залишається прекрасною, вродливою і особливою. Проте, не дивлячись на те, що чоловіки та жінки були створені однаково цінними, між ними існують деякі відмінності. Є відмінності між фізіологічними і психологічними особливостями чоловік і жінок. Я зазначу лише одну з них – це мова або потреба в спілкуванні. Для жінки це одна із базових потреб. Правда? Це так. Статистика стверджує, що в день представниці прекрасної половини людства говорять близько 20 тисяч слів, а чоловіки – 7 тисяч. <laughs> Слава Богу. Правда, це чи ні, я не перевіряла. Але так чи інакше, жінкам приписують вміння вправно спілкуватися тривалий час і не відчувати втоми. З огляду на таку особливість сестер, ми сьогодні разом з вами проаналізуємо силу і вплив слів, які ми так легко оперуємо кожного дня. Для роздумів та аналізу будемо використовувати приклади з історії біблійних героїнь. Починаємо з самого початку.
На початку Господь створив небо та землю. Для створення землі Господь вибрав найкращий інструмент – це Слово. Його сила велика. По Слову Божому була створена наша планета. Пізніше Словом диявол обманув небожителів і перших людей, зокрема Єву. Це свідчить, що вплив цього інструменту може бути як позитивним, так і негативним. Людина створена за образом і подобою Бога. І більшість з нас має можливість користуватися словом як могутнім інструментом. Сила наших слів теж велика. Вона може збудовувати, подібно до Слова Божого, або руйнувати, як слова диявола. Кожна людина вибирає, якими словами користуватися і який вплив здійснювати. Сьогодні я пропоную нам пригадати жінок, про яких записано на сторінках Святого Письма. Пригадуючи їхню історію, ми звернемо увагу на вплив, що здійснили слова, сказані ними. І перша, про кого хочу нагадати, це Ревека. Слова Ревеки: «На мені, мій сину, твоє прокляття», Буття 27:13, принесло багато горя в родину Ісака та Ревеки. Маючи велике бажання допомогти Господу виконати обітницю про її синів, що старший служитиме меншому, вона почала говорити слова, які спонукали її сина Якова обманути батька, викрасти первородство Ісава і, зрештою, змусити втікати в далекий край, переховуючись від гніву брата. Чи знала тоді Ревека, що своїми словами зруйнує спокій та щастя улюбленого сина? Вона стала жінкою, яка власними словами і діями втратила те, що найбільше любила. Для неї стало прокляттям розлука з сином назавжди. Чи могла вона зрозуміти, що, направляючи свого улюбленого Якова через пустелю в далеку країну, більше ніколи його не побачить? Ми маємо бути обережними в наших словах, бо вони мають велику силу. На щастя, помилки батьків – це не вирок для дитини. Яків, не дивлячись на те, що Ревека навчила його обманним шляхом здобувати привілегії у житті, Вирішив ревно і впевнено служити Богу. Це був його власний вибір, не дивлячись на вплив матері. Звісно, життя в нього було нелегким, багато разів його теж обманювали. Прокляття обману він ніс все життя. Проте, довіряючи Господу і покладаючись на силу Всевишнього, він став переможцем. Віднині твоє ім'я Ізраїль, бо ти боровся з Богом і переміг. Наступна це Маріам. <clears throat> Будучи дівчинкою-підлітком, проявила сміливість і рішучість. Коли її молодший брат Мойсей перебував у небезпеці в маленькому кошику на річці Ніл, то його знайшла дочка фараона. І саме влучні слова Маріам «Чи не покликати тобі годувальницю?» допомогли Мойсею провести перші роки свого життя біля рідної мами. Слова впливають на долю людей. Але згодом, коли вона виросла, то її слова були іншими. Вона нарікала на Мойсея, адже він узяв собі жінку кушитянку. Вони говорили, Аарон і Маріам говорили: хіба тільки з Мойсеєм говорив Господь? Хіба й з нами не говорив? Числа 12 глава. Господь зупинив її претензії, бо Маріам позаздрила авторитету Мойсея. Коли Бог виводив народ ізраїльський з Єгипту, то він довірив це Мойсеєві, але разом з ним були Аарон і Маріам. Після знищення фараонового війська у водах Червоного моря Маріам організувала жінок, щоб прославити Бога. В багатьох моментах вона була високо вшанована. З самого дитинства вона виявляла лідерські здібності. Але з Мойсеєм Бог говорив лицем до лиця, і на нього була покладена відповідальність за народ. Маріам захопилася своїми здібностями і успіхами та й почала дорікати брату. В її словах була прихована заздрість. Господь миттєво зреагував на її слова, і Маріам захворіла на проказу. 7 днів вона була поза станом, і весь цей час Мойсей та народ за неї молилися. Вона отримала зцілення і повернулася до свого дому. Слова цієї жінки в різні періоди життя відіграли різну роль. Одного разу її слова будували, а іншого руйнували. Чи буваємо ми схожі на Маріам?
Які слова чують від нас наші рідні? Ті, що підбадьорюють, чи ті, що руйнують? Ми задоволені своїм становищем, ми заздримо своїм ближнім і вважаємо, що Бог несправедливо розділив дари та обов'язки. Ім'я Деліла згадується в Біблії разом із Самсоном, самим сильним чоловіком. Він був вибраний Богом, суддя Ізраїлю, на нього була покладена місія звільнення свого народу від филистимського гніту, але його сила була переможена словом однієї жінки. Деліла була нечестивою, корисливою, блудливою жінкою. Своїми облесливими словами постійно зваблювала і губила. Вона неодноразово запитувала в Самсона секрет його сили, і кожного разу він не казав правди, оскільки протягом багатьох днів вона про це говорила і так надокучала, що йому вже набридло саме життя. Суддів 16:16. В цьому гріху злої настирливості у Деліли є багато послідовниць, на жаль. Книга приповістей багато раз говорить про сварливих жінок, котрі не зупиняються, доки не отримують свого. Сварлива жінка, як протікаюча ринва. Вони як несправний кран, що постійно капає. Словник дає визначення такій поведінці, як постійні прискіпування. Деліла досягла своєї цілі, вона отримала секрет сили Самсона, продала цю таємницю за гроші. І, здається, вже мала б і бути щасливою, бо досягла мети. Вона перемогла. Перемогла самого сильного чоловіка. Але чи принесли їй ці гроші і ця перемога щастя, любов, мир, радість? Біблія про це нічого не говорить. Можливо, вона була в тому храмі, де Самсон зруйнував колони і вбив таким чином ворогів більше, ніж за все життя. А можливо, її життя закінчилось по-іншому. Як би там не було, але деякі жінки через свою настирливість, впертість досягати цілей за будь-яку ціну, вбили любов і повагу своїх чоловіків, втратили довіру дітей, зруйнували свій шлюб і навіть зруйнували власне духовне життя своєї сім'ї. Яка ж тоді висока ціна платиться за таку нікчемну перемогу? Приклад Самсона показує нам важливість вибору оточення. З ким ми спілкуємося, проводимо час, впливають на нас. Вибір близького оточення – це завжди крок, який наближає нас до Бога або віддаляє.
Молода жінка на ім'я Рут одного разу сказала: «Куди підеш ти, туди піду і я. Де житимеш ти, там житиму я. Твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом». Рут, перший розділ, 16-17 вірш. Це був час, коли вона стояла на перехресті життя – піти чи залишитися. Таке визнання віри і любові та вірності, висловлені простою прозою, є класикою усіх часів, втіленням безкорисливої вірності. І ці слова змінили не лише її життя, але вони зробили щасливою старість Ноомі. Подарували самій Рут чудову пісню, чудову сім'ю, а також вона стала дотичною до народження Месії Ісуса Христа. Як важливо вправно користуватись словами, бо вони змінюють життя і нашу в першу чергу, наше життя в першу чергу. Рішення підкоритися Богу може передбачати відмову від улюблених речей, сім'ї, друзів, звичного стилю життя, чи може і комфорту, зручностей. Рут так і вчинила. І немає жодного натяку на те, що вона будь-коли із сумом оберталася чи поверталась назад до своїх ідолів. Таке відношення має бути у кожного, хто стає християнином, готовність залишити все, якщо необхідно, щоб знайти саму цінну перлину. Рут, 3 розділ, 11, вірш 11. «Тепер же, дочко моя, не турбуйся, все, що ти просила, я для тебе зроблю. Тому що все місто мого народу знає, що ти доброчесна жінка». Так Боаз відповів Рут на її прохання дати їй прихисток. Нехай Господь допоможе кожному із нас отримати таку схвальну характеристику. Подібний досвід був у ще одної мудрої жінки Авігаїл. Її життя було важким, оскільки чоловік мав непросту вдачу. І одного разу він зухвало відповів царю Давиду, чим і спровокував для себе і своєї сім'ї лихо. В той час необхідно було діяти швидко, рішуче і мудро. Авігаїл, зустрівшись з Давидом, поспішала промовляти до нього слова, які торкалися його серця. Вона була мудрою жінкою. Своїми словами Авігаїл погасила гнів Давида і вберегла родину та слуг від винищення. Вміння, спасибо, дякую.
Вміння спілкуватися з людьми – це справжнє мистецтво. Один із аспектів цього – це здатність не силою, а переконанням спонукати інших робити те, що ви хочете. Що хотіла Авігаїл? Врятувати своє оточення. А чого хотів Давид? Знищити її оточення. І в кінці сталося те, що хотіла Авігаїл. 1 Самуїла 25 розділ, з 23 по 28 вірш. І читаємо такі слова. «І сказала, це моя провина, мій володарю, дозволь же своїй слугині звернутися до тебе, а ти, будь ласка, вислухай слова своєї слугині». Покірність жінки завжди підкорює чоловікове серце. Немає сильнішої зброї, ніж лагідність і покірність. Дух гордості і зверхності породжує лише образу і ворожнечу. Авігаїл розпочала свою мову з покірного прохання, звертаючись до Давида. Вона не говорила про свої проблеми і не просила її пожаліти. Вона говорила йому про майбутнє Давида, про те, що він призначений бути царем і що йому не варто принижувати себе нікчемними розборами з негідними людьми. В нього є вище покликання, і йому потрібно виконувати правосуддя та милість. А суд віддати Господу. Мені помста належить, каже Господь, я відплачу. Як часто ми хочемо власноруч розібратися з усіма своїми кривдниками. Як часто нам потрібна мудрість Авігаїл, щоб бачити далі своїх власних проблем. <clears throat> Хто має більший потенціал – молодість чи старість? Молодість сповнена сил, енергій, ідей. Старість має мудрість, досвід і бачення. Багато важливого було зроблено людьми похилого віку. Наприклад, Сара. В похилому віці вона зробила саму важливу справу свого життя – народила Ісака, від якого згодом народився Месія. Хоча в молодості вона була рішуча, бо пішла за чоловіком, не знаючи, куди йде, була мудра, поважала свого чоловіка, проте іноді виявляла слабкість. Бог використовує в своїй місії людей різної вікової категорії.
Марія, мати Ісуса, була юною дівчиною, коли їй з'явився ангел і сповістив радісну вістку. Вона відповіла: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Господнім». Неважливо, скільки нам сьогодні років, з багатого чи бідного ми роду, але вплив наших слів має сильний вплив, наші слова. Ще одна жінка, ім'я якої не згадано в Біблії, але слова, сказані нею, передаються і до сьогодні. Це дружина Йова. В час, коли її чоловік переживав велике випробування, їй теж було дуже складно. Вона втратила своїх дітей, втратила стабільне благополучне життя, втратила в певному значенні чоловіка, оскільки він важко хворів. Якими ж були її слова? Своїми словами дружина Йова висловила недовіру Богу і дала недобру пораду чоловіку. Ніхто з нас не може передбачити те, як ми зреагуємо на важкі обставини. Але чомусь одні довіряють Богу, а інші зрікаються Його. І в часи кризових ситуацій ми не маємо часу на роздуми, а діємо згідно здобутого досвіду і цінностей, які нам притаманні. Нехай сьогодні кожен з нас вчиться проходити кожен день зі своїм Богом, щоб в час кризи ми не повторили слова дружини Йова і не зневірилися в Господеві. Сьогодні, в час, коли наша країна переживає багато горя та страждань, ми повинні звертати особливу увагу на слова, які говоримо. Нехай кожне слово, сказане нами, принесе мир і потіху у цей світ. І свою проповідь хочу закінчити таким віршем. Наче трави шелестять слова. Як в житті слова і трави схожі. Кажемо, цілюща є трава. Є слова такі, що допоможуть. Є слова, що ранять, як стерня. Є немов волошки сині в полі. А буває біль в душі щодня, якщо будь-які з'явились в мові. Є слова гарячі, як на зло, що на рану дрібка солі, прохолодні є, мов джерело, кожне слово має свої ролі.
Є слова, що душу звеселять, заберуть із серця сильні болі, віру і надію воскресять, радісну усмішку подарують долі. Є слова, навіяний туман, є, що стіни пробивають міцно, розірветься колеса обман, а любов у світі буде вічно. Я дивлюсь на луг, де квіти й очерети, і зеленіють трави безліч днів. Тож навчи мене, Господь, дарить букети, що складаються із добрих, теплих слів. Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти навчаєш нас, що Ти відкриваєш нам свою любов, що Ти, Господи, показуєш нам, що ми можемо, як наші слова впливають на наші долі, наставлення до людей, Боже, наставлення до нас, Боже. Ми просимо, прости нас, коли ми були не такими, які Ти нас хотів бачити, Боже. Виправ наші думки, наші слова, Боже. Міняй кожного і дякуємо Тобі, Господи, за почуту молитву, Боже, за все. Також хочу, Боже, попросити за наших всіх братів, Боже, яких мобілізували, Боже, бережи кожного, дай вистояти, дай знайти ті слова, Господи, які помаж їхні уста, щоб вони могли також свідчити там про Тебе, Боже, у таких нелегких, скрутних обставинах, Боже. Бережи кожного і звільни, Господи. І також просимо за кожного брата, за нашу церкву, за всіх, Господи. Слава Тобі, хвала, подяка Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.